Любі дітки, запрошую вас на заняття з ліплення. Сьогодні ми з вами будемо ліпити черепашку. Ця тваринка земноводна, повзає повільно і її може наздогнати будь-хто. Давайте пригадаємо, яка будова черепашки. Має маленьку голову, очі, ніздрі, ротик. А хто мені скаже, як називається будиночок черепахи? Напевно, панцир. А який же панцир? Твердий та гладкий. А ще ми бачимо візеруночки на панцирі. Хто скаже, що знаходиться зліва і справа черепашки? Ніжки, а на ніжках у неї є кіхтики. А що ще є у черепашки? Маленький хвостик. Для роботи нам потрібен пластилін зеленого кольору, коричневого, а також чорного та білого, стеко і волога серветка. Візьмемо коричневий пластилін, за допомогою стека розділимо навпіл. Першу частину пластиліна скочуємо у кулю, після чого надаємо кулі вигляду панциря. За допомогою наших пальчиків ми згладжуємо поверхню та спущуємо панцир. Іншу частину коричневого пластиліну відчіпуємо за допомогою пальчиків і скочуємо невеличкі кулі, після чого ми сплющуємо та прикріплюємо до панциря. Наступний крок: беремо зелений пластилін і також за допомогою стека ділимо на дві частини. З першої частини скочуємо кульку, це буде голова нашої черепашки. З зеленої кульки ми відтягуємо пластилін, надаючи йому форму шиї, та прикріплюємо до нашого панциря. З другого шматка пластиліну ми робимо лапки. За допомогою стека ми ділимо на чотири частини. Слід зауважити, що передні лапки довші, а задні коротші. Ми беремо кожен з чотирьох шматочків пластиліну та розкочуємо їх, після чого сплющуємо та надаємо форму лапок і прикріплюємо їх до панцирю. Не забувайте про хвостик. Робимо нашій черепашці очі. Для цього нам потрібний білий і чорний пластилін. Знову скочимо дві кульки білого кольору середнього розміру і дві кульки чорного кольору малого розміру. Сплющуємо їх і прикріплюємо до голови нашої черепахи. І останній наступний крок: беремо зубочистку і зробимо нашій черепашці ніздрі, ротик, а потім кіхтики.
Ось така красива та мила черепашка у нас вийшла. Чекаю на фото ваших робіт. Дякую за увагу і до побачення!